Пане Валентине, я, знаєте, від вчорашнього дня продовжую задаватися питанням, що сталося з Лукашенком. Ми традиційно з вами говоримо про Угорщину і Орбана, а сьогодні я у вас питаю, що там з Лукашенко? Чого раптом через 2,5 роки він прозрів і вирішив сказати другу Путіну про те, що, напевно, пора закінчувати цю війну, тому що нікому, ні Україні, ні Росії, ні Білорусі, він каже, це не потрібно. Якось він, бачите, і себе до того причасним таки відчуває. Все ж таки не дає йому покою те, що 24 лютого з території Білорусі входили перші російські війська.
Так, саме з території Білорусі заходили ті війська, які влаштували потім різанину на Київщині і на Чернігівщині. І саме в Білорусі потім вони вивозили крадені речі, ну, якраз з цих окупованих територій. І саме Білорусь допомагала Росії скоювати ці воєнні злочини. І саме тому представники білоруського режиму будуть відповідати за сприяння путінському режиму у всіх цих злочинах, неминуче. Саме тому Білорусь також потрапляє під санкційний тиск. А чому він почав це розказувати? Ну, у нього так, знаєте, час від часу хитається позиція. Якщо хоче закінчувати війну, алгоритм чітко зрозумілий, давно окреслений, артикульований президентом України. Забираєте своїх військових з суверенної території України у межах міжнародно визнаних кордонів. Все, для того, щоб війна припинилася, цього буде, в принципі, достатньо. А далі можемо рухатися вже шляхом політико-правового, дипломатичного врегулювання. Все, але ж ми бачимо, що росіяни продовжують свої штурмові дії на сході нашої держави. Росіяни продовжують, знову ж таки, завдавати масованих ракетних ударів шахедами, да, тобто дронами, в результаті яких страждає цивільна інфраструктура, гине цивільне населення. Тому я би не сприймав серйозно цю риторику Лукашенка. Вона спрямована, я не знаю для чого, для пропаганди, щоб пропагандисти мали поживу розказувати про те, що нібито дивіться, от вони такі миролюбні, а потім виходить якийсь оцей клоун, там з гор спустився і розказує про те, що це в 21 столітті важко. Это совсем трудно себе уявить, представить себе, понимаешь, да, как это так может быть? А де він був 22 лютого, 24 лютого 22 року? Ну, що роблять російські підрозділи на території України зараз? Але ні, про це ж вони не говорять. Вони розказують лише про те, що там військові формування України перебувають на суверенній території Російської Федерації. Чомусь забувають, що їхні підрозділи перебувають на суверенній території України. Тому я би серйозно це не сприймав і навряд чи це буде мати якісь політико-правові наслідки, винятково пропагандистські.
Окрім того, що ну, там це не має ніяких наслідків, але тим не менше, чи не означає це, що, знаєте, від Лукашенка понесеться? Тобто він перший, хто озвучив те, що поки що не озвучують друзі або ж нейтральні країни по відношенню до Путіна. Ну, тобто ми бачили там 2,5 роки, ми чули заклики про те, що вам треба сідати за стіл перемовин, треба щось робити. Всі війни закінчуються за столом перемовин, казали нам. Зараз вони всі притихли, але я не чую оцих закликів до Росії по типу, у вас війська сусідньої країни знаходяться на ваших територіях, то, можливо, ви вже сядете за стіл перемовин. З тої сторони я щось такого не чула зараз.
Ні, дивіться, питання ж не в тому, хто сядемо чи не сядемо за стіл переговорів. Питання полягає лише в тому, які є передумови, ну, які необхідно виконати для початку переговорів, раз. І питання друге, яким є предмет цих переговорів. Це два. Ну, які у нас позиції, в принципі, зрозуміло. Це формула миру Зеленського, яка була відповідно розглянута вже навіть на цьому першому глобальному саміту миру, і до другого ведеться зараз підготовка. Ну, там прописані всі, так би мовити, наші позиції, переговорні. Ну, чого ми очікуємо, власне кажучи. І в цій комюніке, яке було схвалено, чітко зазначено, що статут Організації Об'єднаних Націй, включно з положенням про повагу до територіальної цілісності державного суверенітету, може і має стати підставою для подальшого врегулювання і встановлення справедливого тривалого миру. Буквально дослівно процитував. Ну, з якими переговорними позиціями виходить путінський режим, виходив, да, до того, як втратив контроль над частиною Курської області. Ми також знаємо, просто вони воліють, щоб їм віддали 4 української області. Ну, ми розуміємо, що це не може бути предметом переговорів. Ну, тобто Путін висуває вимоги, реалізація яких неможлива без порушення не тільки національного законодавства України, вона неможлива і без порушення норм міжнародного права, зокрема і тієї частини, яка стосується територіальної цілісності державного суверенітету України. Тому питання ж тут це ліцемірство, там, що вони нібито хочуть миру, переговорів. Та ніхто не хоче переговорів і миру більше, ніж українці. Ну, але проблема полягає в тому, що наразі, ну, в односторонньому порядку ми це зробити не можемо. Тому якщо росіяни хочуть миру, то, як я казав вже вище, є зрозуміла техніка, що їм треба зробити. Треба забратися з суверенної території української держави. Це для початку. Все, і зразу, як би мовити, стане легше. І навіть по ситуації на Курщині позиція ж чітко артикульована України, що ми не ставимо собі за мету окупацію цих територій або анексію цих територій. Ну, це оборонна операція, тобто це спроба, грубо кажучи, встановити певний Певну смугу безпеки, яка би унеможливлювала оці от варварські обстріли з території Російської Федерації по території України. Наскільки ми бачимо, це достатньо успішно реалізується. Крім того, знову ж таки, по ходу вирішуються і інші задачі. Да? Поповнюється обмінний фонд. Тут росіяни не хотіли видавати українських військовополонених. Ну, на сьогоднішній день в наших руках з'явився певний інструмент, за допомогою яких ми можемо спонукати їх до цього. Да? Ця от історія, коли там бійці спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України взяли цей добре укріплений бункер, і там більше 100 осіб взяли в полон. Зрозуміло, що це вагомий аргумент, я би не сказав там козир, але інструмент. І росіяни зразу ініціювали, зразу їм закортіло вже, да, щось там вирішити. Чому? Бо там є, ну, по-перше, да, ці ахматовці, да, кадировці. По-друге, там є срочники. Срочники – це більш така сенситивна частина населення, да, тобто їхні рідні і близькі вже трошки збудилися з приводу цього. І вже було в інформаційному просторі ціла низка, да, і звернень, і заяв цих от їхніх матерів. Я схильний думати, що мірою того, як подібних срочників, ну, буде більше потрапляти або в полон, або просто відправлятися на концерт до Кобзона за пільговими цінами, ну, тим більше буде наростати тиск всередині Росії. Але, повторюся, мета, знову ж таки, не захопити цю територію. Мета використати цю оборонну операцію для досягнення певних, по-перше, військових цілей, раз, по-друге, політичних цілей, два. Ну, а росіяни дещо інше ставлять перед собою цілі. Вони реально хочуть, по-перше, територіальних здобутків, а по-друге, у них є ще й вимоги з приводу питань внутрішньої політики, зовнішньої політики України. Тобто вони не хочуть не просто територіально обмежити, вони ще і обмежують український суверенітет. Бо право самостійно визначати засади внутрішньої і зовнішньої політики – це ознака національного суверенітету державного. Якщо одна держава визначає, що можна, а що не можна робити іншій державі, то це означає, що така держава обмежує національний суверенітет, або ця інша держава не має національного суверенітету. Ну то чи можуть бути вимоги Росії переговорні легальними і легітимними? Відповідь на це запитання є однозначною і зрозумілою: ні, не можуть. Тобто на таких засадах переговорів бути не може. Ну а далі побачимо, все, що все одно ця мирна угода пишеться на полі бою. І я сподіваюся, що наші військові за допомогою тих технічних засобів, які ми отримаємо вже за допомогою українських політиків і дипломатів, ну, цю угоду напишуть максимально вигідно для української держави.
Ну а що там роблять ці представники цієї держави похибки, і яка перебуває під орудою злочинного режиму, який, до речі, визнаний таким, це не просто моя оцінка риторична, він таким визнаним відповідним рішенням цілої низки міжнародних організацій. Ну, то хай фантазує далі, розказує там, що там у них, кого, які бачення і фантазії є ще.
Ви згадали про саміт миру, і я пам'ятаю, знову ж таки, після першого саміту миру, коли ми заговорили за другий, то зазвичай говорили про те, що так, підождіть, не спішіть, тут тільки перший пройшов, ми тільки всі зібралися, поки не зрозуміло, з якими підсумками ми підемо до другого, збиратися заради того, щоб збиратися, можливо, треба там трохи почекати, давайте проведемо вже після виборів у Сполучених Штатах, ну і так далі. Ми розуміємо, що треба, якщо зустрічатися, то з якоїсь конкретної причини. Зараз конкретні причини для зустрічі, для другого саміту миру є?
Дивіться, і тут
І тут, знову ж таки, питання ще одне стосовно Росії, тому що перед цим говорили про те, що представники Росії не будуть брати участі, бо це там шантаж і якісь там вимоги, які їм не подобаються і так далі. А то тепер, відповідно, мені здається, є всі умови для того, щоб вони взяли участь у саміті миру.
давайте так скажемо, що мотивація взяти участь у цьому саміті миру у них підвищилася, але не більше того. Не більше того. Тобто треба розуміти, що вони продовжують свої штурмові наступальні дії і на Донеччині, і на Харківщині, і, як заявляють наші військові, ну, тобто ситуація оперативна там лишається доволі складною, тому щоб вони впадали, знаєте, в своєрідну протилежну вже ілюзію. Тобто зрозуміло, що я думаю, що ті, хто планував цю оборонну операцію на території Курщини, да, або як прикордонних територіях Росії, ну, вони розуміли і якби усвідомлювали, які це буде мати наслідки і суто військові, бо є інформація, що росіяни знімають свої підрозділи і перекидають. Відповідно, все одно це послаблює у них там позиції на цих фронтах, на цих напрямках. Ну, але говорити про те, що вони там до чогось дозріли, ну, я повторюся, що вони і далі грають ту саму свою шарманку. Ну, і ці вимоги є неприйнятними. Принаймні офіційно їхня позиція не змінилася, не лунала заяв про те, що вони там готові, я не знаю, там зменшити свої вимоги там, чи забаганки, тому подібні речі. Тому, ну, я схильний думати, що це мало ймовірно. І треба просто розуміти, що і в Тегерані зустріч пройшла без основного фігуранта, і потім в Ялті, і в Потсдамі.
Це пройшло без основного фігуранта, і це жодним чином не вплинуло на ефективність переговорного процесу. І з цього приводу правильно сказала прем'єрка Італії, що ми висунемо Росії вимоги, а якщо вони відмовляться, ми їх змусимо їх прийняти. От наразі саме за таким алгоритмом, в принципі, ми і рухаємося. Тобто це не означає, що буде з Росією обговорюють якісь позиції. Є певні позиції, які не є предметом переговорів. Це, грубо кажучи, в кримінальному праві. Да? Тобто, окрім того, що ви несете кримінальну відповідальність, ви ще маєте цивільну відповідальність. Тобто той факт, що ви там, грубо кажучи, компенсували якісь збитки потерпілим, це не означає, що проти вас автоматично припиняється кримінальна справа. Ну, тобто, і ви не несете відповідальності там за вбивство чи ще щось. Тому і тут позиція дуже проста. Росіяни, це наші цілі. Відновлення територіальної цілісності. Це не може бути предметом дискусії. Ну, далі, винні за скоєння воєнних злочинів повинні бути притягнуті до відповідальності і покарані, відповідно, знову ж таки, до норм міжнародного права. Це не може бути предметом дискусії, бо вони є злочинцями, злочинців треба карати. Це на їхній арешт видані міжнародні ордери. Ну, третій пункт, що, безумовно, Росія повинна компенсувати завдані збитки. Тобто це не може бути предметом дискусії. Вони мають компенсувати все, що вони тут зруйнували. Предметом дискусії може бути розмір і механізми компенсації. Це може бути предметом дискусії. Але необхідність це зробити не буде обговорюватися, що може статися так, що вони це не будуть робити. І четвертий пункт – це гарантії безпеки для України, щоб в подальшому унеможливити подібні кроки з боку Росії. І в цьому напрямку також ми рухаємося. З одного боку, це відповідні безпекові оборонні угоди, які ми підписуємо з іншими державами, з багатьма вже підписали, включно зі Сполученими Штатами Америки. Але стратегічна наша мета – це набуття повноцінного членства в НАТО. Ну і росіянам доведеться з цим змиритися. Тобто оце пункти, на яких ми стоїмо і стояти будемо. І це не тому, що наша забаганка. Бо це все є суголосно тим нормам, які на сьогоднішній день співмірні з статутом ООН. А що росіяни хочуть, про що вони хочуть там домовлятися? Ну, зараз ми з ними готові, да, домовлятися, наприклад, там, я не знаю, про нас же ж теж, як ви сказали, можуть бути територіальні претензії до них. Я наголошую, можуть бути. Тобто ми їх не маємо, не виголошували. Хоча гіпотетично можемо. Тому що, наголошую, значна частина території, яка сьогодні входить до складу Російської Федерації, свого часу входили і до складу держави Богдана Хмельницького, і до складу УНР, і пізніше навіть до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, про що в Кремлі не дуже люблять згадувати. Тому якщо вони хочуть, да, поставити на порядок денний територіальні питання як предмет для переговорів, ну, можемо рухатися в такому напрямку. Але наразі про це не йдеться. Тому я не думаю, що вони дозріли до продуктивних, конструктивних переговорів, які б могли покласти край цій війні, на превеликий жаль.
Але впритул, можливо, до них наблизилися. Ну, принаймні так вважають.
Так, їх наближають.
Так.
Так. Тобто не вони наблизилися, а це наші дії наших Збройних сил наближають росіян до усвідомлення неминучості їхньої поразки тут. І чим раніше вони це усвідомлять, тим менш болючою ця поразка для них буде. І тим меншою кров'ю і стражданнями, ну, грубо кажучи, і нам, і їм за цю поразку доведеться платити. Якщо подивитися на глобальні наслідки, ну, то значно більшої кількості людей, ніж винятково, ну, нам, громадянам України, і їм там, мешканцям Московщини, ну, є багато інших людей, які також від цього потерпають. Але вони з цим мають змиритися. У них стадія прийняття ще не пройшла, тільки починається.
Там сьогодні наші захисники також викладали відео таких об'їздів Курської області, де вони заставали мешканців за мародерством і питали в них, чи хочуть вони кілька слів сказати українцям. То казали, ми нічого не знаємо, ми взагалі тут ні в чому не винні. На що, звісно, наші захисники мали що їм сказати у відповідь і все таке. Я думаю, що це осознання буде приходити, і переважну більшість цього осознання принесуть наші Збройні Сили України на тих територіях. Пане Валентине, дякую вам, що долучилися до ефіру.